Скільки годин в середньому ви спите? У всіх різних людей різні потреби, є одне жирне але – не менше 6 годин. Чому так? Наш мозок перебуває в такій рідині, тобто він там плаває у нас в черепній коробці. Для чого ця рідина? Ну, амортизує певні травми. І коли ми спимо, ця рідина заходить і наш мозок отримує душ в прямому сенсі. На хіба це потрібно? Справа в тому, що в процесі життєдіяльності в мозку утворюються амілоїд бета-бляшки. Люди, які мали Альцгеймера, коли постмортем виконується розтин, у них мозок прям от заповнений цими амілоїд бета-бляшками. Що робить наш сон, якщо він достатньо довгий, мозок встигає прийняти цей душ, і спинальна рідина вимиває ось ці продукти життєдіяльності. Якщо ми спимо менше, ніж 6 годин, наш мозок залишається засміченим.
То бляшки не.
І це означає, що ми штучно власними руками наближаємо нейродегенеративні процеси.